Жінок-медиків теж штрафуватимуть за порушення військового обліку. Оновити облікові дані потрібно до шістнадцятого липня, бо далі штраф до двадцяти п'яти тисяч гривень. Окремо покарати можуть і роботодавців. Вікторія Дмитренко розкаже все детально.
В Україні триває мобілізація, посилена вже за одинадцять днів. Стати на облік та оновити дані мають усі військовозобов'язані, і жінки не виняток. Та чи означає це, що усіх українок відразу відправлять на фронт? Будемо розбиратись.
Ми ж хочемо, щоб ти добре доїхав, правда?
Сильні та мужні, на рівні з чоловіками наші дівчата тримають зброю, а головне надають невідкладну допомогу. Загальна мобілізація жінок, як і раніше, залишається добровільною. Але обов'язковий військовий облік омине не усіх. Йдеться передусім про медикинь.
Це лікарі, медики, фармацевти і галузі, які є суміжними.
Тож хто потрапив в обов'язковий обліковий список? Фізична терапія, медична реабілітація, стоматологія, медсестринство, фармація, а також більш спеціалізовані напрями, як біомедична інженерія і токсикологія. А от представниці професій, споріднених з військовими спеціальностями, на облік стають за бажанням. Жінки обов'язкових спеціальностей, які не встигнуть до шістнадцятого липня стати на облік і своєчасно оновити дані, можуть влетіти в чималу копійку.
То її можуть притягти до адмінвідповідальності і мінімальний штраф сімнадцять тисяч гривень. Якщо, скажімо так, жінка сплатить цей штраф, але не оновить свої дані або не прийде по повістці, сума штрафу може бути збільшена до двадцяти п'яти тисяч.
Причому неважливо, чи медикиня щойно закінчила виш, чи працює в державній або в приватній установі. А у разі, якщо необліковану жінку-медика візьмуть на роботу, штраф за неї заплатить ще й роботодавець. І тут суми на порядок вище.
То керівництво даного закладу, приватного чи державного, буде зобов'язано сплачувати відповідні штрафи за перший раз до майже шістдесяти тисяч гривень.
За повторне вдвічі більше. Та головне, на чому акцентують увагу експерти, взяття на облік не означає, що жінку примусово відправлять на фронт, лише за власним бажанням.
Це лише, скажімо так, актуалізація даних про те, хто у нас, скажімо так, є в кадровому резерві. Тобто викликають, спілкуються, там роз'яснюють якісь моменти, як це буде відбуватися, куди жінка може залучатися.
І про виїзд за кордон жінкам-медикиням наразі дорогу відкрито. З країни не випускають лише українок, які служать за контрактом, а також жінок-держслужбовиць. Загалом у Зе Се У зараз служать понад шістдесят п'ять тисяч жінок, більшість з яких є добровольцями. Вікторія Дмитренко, "Ми – Україна", Марафон, Єдині новини.